Уже удруге на головному святі держави, Дні Незалежності, було проігноровано армію. Знову замість параду на честь героїв плебейські поющие труси.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема.
Що ж, ветерани російсько-української війни зібралися на свій марш захисників.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Майже 100 тисяч людей пройшло по Хрещатику, але настрій у них був не дуже святковий. Обурюються, що армію скорочують, програми переозброєння згортають, заборонили стріляти та навіть вести розвідку.
Безвідповідальна капітулянтська політика веде до того, що можуть бути одним розчерком пера перекреслені всі здобутки, а саме головне всі жертви.
Я вважаю, що це неправильно. Ми маємо тримати свою землю, не віддавати її, тому що ми її забрали великою кров'ю.
Армія роззброюється, прекращається фінансування, з цим ослабляється країна.
Армія деморалізована. Крапка.
У минулому Олена Білозерська журналістка, із 14-го року снайпер. 2 роки тому отримала офіцерські шеврони. Але зараз оформлює папери на звільнення. Це її останні дні на передовій, тому інтерв'ю дає через скайп.
Сенс служити, якщо не дають воювати? В наряди ходити там чи просто в окопах сидіти без діла.
Та й особливо чим нема вже воювати, нарікає Білозерська.
Відчувається колосальний брак нової техніки, запчастин до неї і боєприпасів. Оце дуже велика проблема.
Мало того, що через деморалізацію з армії йдуть найбільш досвідчені бійці, Міністерство оборони додатково скоротить 20% Збройних сил України. За даними парламентського комітету з питань оборони, безпеки та розвідки, сухопутні війська скоротять більш ніж на 10 тисяч осіб, повітряні сили, морську піхоту та десантно-штурмові війська по кілька тисяч у кожному роді військ. А також ліквідують кілька ескадрилій тактичної авіації, розвідувальних, артилерійських та танкових підрозділів. Нині передбачена законом чисельність армії складає 250 тисяч, усього скоротять 40 тисяч. І це при тотальному браку бійців, особливо на передовій. До максимальної кількості навіть зараз бракує 8 тисяч людей. У нас нестача по бойових підрозділах у середньому 60%. Мирослав Гай, ветеран російсько-української війни.
Більше 1 мільйона в штатній чисельності російської армії. Це означає, що Україні, щоб опиратися, мінімум потрібно 330-340 тисяч, а оптимально до півмільйона.
Якщо українська влада продовжить ганебну таку політику скорочення армії, да, то ми знову можемо повернутися до вихідних позицій, які ми мали там, ну нехай там в тому ж 2014 році.
У Генштабі викручуються, бойові частини не чіпатимуть. У процесі оптимізації штатної чисельності не буде скорочено жодного військовослужбовця, з повідомлення Генштабу.
Ветеран Тім Златкін наполягає: паркетні генерали не скорочуватимуть хіба роздуті штаби, бо тоді самі стануть непотрібні. А ось служби забезпечення підуть під ніж. На війні лише 5% часу займають безпосередньо бойові дії, а решта 95% – логістика та забезпечення. Під час Другої світової війни бойові дії екіпажу танку Т-34 забезпечувало 38 так званих небойових одиниць. Нічого не помінялося і нині. За спиною одного солдата США на передовій ще 20 людей зі служб забезпечення.
Я не знаю, як вони будуть скорочувати небойові підрозділи, наприклад, скажімо, умовно Михалича, який привозив воду на ті позиції, де вони стоять. В нього не бойове завдання, але саме від цього умовного Михалича залежить, взагалі будуть жити наступні там 2-3 доби бійці на передовій чи ні.
Це знову ж таки свідчення того, що люди, які займаються сьогодні армією, не розуміють взагалі, що це таке армія.
Або ж навпаки, усе дуже добре розуміють, бо почали з атаки на протиповітряну оборону. Якраз авіацію першою знищила агентура Кремля в оточенні Януковича, нагадують експерти.
В повітряних силах начали резать боевые эскадрильи, укрупнять, сокращать людей, увольнять людей. Поэтому они тут на самом деле они врут.
В офіційному документі «Візія повітряних сил 2035», яку ухвалили у травні 2020 року, передбачено ліквідацію трьох бригад тактичної авіації, двох бригад транспортної авіації, шістьох зенітних ракетних бригад та полків. Сучасна війна – це не танки, а саме авіація. Зруйнована інфраструктура, порушена логістика, розбомблені міста та паніка. Саме тому Порошенко ще до обрання президентом за свої кошти відновив ППО над Києвом.